Перепрограмування звучить дуже просто. Ви берете себе певною фразою, перепрограмовуєте і можете змінити в собі будь-яку рису характеру, ви можете запрограмувати себе на будь-який результат. І тут, як говорять, все, що ти можеш повірити, ти можеш повірити твій розум, ти зможеш цього досягти. І от вже перепрограмування як працює. Ви кожного дня повторюєте певну фразу. Але ця певна фраза не просто прочитується, повторюється, там є цілий такий арсенал, як це відбувається. Там задіяна віра, емоційність, регулярність, безперервність, чіткість, бачення того, куди я йду, конкретність і саме текст, який ви повинні вивчити на пам'ять. Ну, наприклад, особливо, коли ми ставимо ціль, обов'язково найголовніша умова в досягненні будь-якої цілі – це те, що ви завжди дякуєте. І зранку дякуєте, і ввечері дякуєте. І дякуєте за все. Тобто, якщо це брати ранок, то ви дякуєте за вчорашній день, за попередній весь досвід, за все минуле життя, за все, що не вийшло, за все, що я погано, непогано зробила, за все, що зі мною відбулося, тому що це є мій досвід, який я прожила, і це моє єдине життя. І я дякую, тому що завдяки тому всьому в мене прийшло вже розуміння, де я є зараз. І розуміння, наприклад, що я не хочу так, як вчора. І за це треба подякувати. Наступне, що потрібно за що подякувати, це за те, куди я йду. Це за те, що я хочу мати. І коли ви проговорюєте подяку за те, що ви все, що отримали, все дякую, тобто йде прийняття себе в минулому, така, яка я є. І коли ви дякуєте за те, що ви хочете, ви порівнюєте вже себе не з кимось, а порівнюєте себе вже з кращою версією себе. І тоді у вас немає просідання, тому що людський організм такий, що якщо скільки би ви не досягали, наскільки би ви успішно не було, все одно приходить момент, коли ви можете себе порівняти з якоюсь іншою людиною, <laughs> в якої там якась яскравіша картинка, якесь по-іншому життя, хоча ви деталі не знаєте, але вам здається, точніше, ваш мозок періодами вам закидує, що ви недостатньо робите, що ви там вже недостатньо молоді, що він може закидувати будь-які варіанти стосовно того, що у вас не так. І от коли йде перепрограмування, людина навчається вірити в себе, тому що по факту для того, щоб досягти будь-якої цілі, потрібна віра. Для, наприклад, підняття самооцінки потрібна віра в себе. Для досягнення цілі потрібна віра в себе, віра в інших, тобто без віри нікуди. І це треба чітко розуміти. І, наприклад, коли ви проговорюєте, є певні фрази, які ми пропрацьовуємо, певний період, певний час, коли підсвідомість відкрита, це зранок і вечором. І людина говорить: я дякую за те, що я розумію. І людина говорить: я дякую за те, що я маю повний контроль над своїм розумом. Слухайте слова: повний контроль над своїм розумом. Дякую за те, що я маю повний. І прошу наставництва, і тут включається ваша віра в те, в кого ви вірите. І прошу наставництва мудро використовувати цей дар в своїх діях і в своєму спілкуванні. Ви чуєте, яка глибина тут звучить? Мудро використовувати дар, а дар полягає в тому, що я маю повний контроль над своїм разумом. Тобто це не просто набір якихось слів. Це реально зроблена програма, яку чує наша підсвідомість. І якщо ви будете на протязі, мінімум місяця часу регулярно, чітко, конкретно виконувати оті вказівки по перепрограмуванню, ви отримаєте вже перший проміжний результат до основної головної цілі. Варто лише спробувати. Фразу я зараз виставлю на відео. <laughs> І я бажаю вам бути усвідомленим і умиротвореним, і розуміти, що кожне наше слово, кожна наша думка веде нас до завтрашнього. А в людини є всього там максимум там якихось 5 страхів, за які переживає. Це страх смерті, це є страх бідності, який йде в парі зі страхом старості, тому що ми розуміємо, що в старісті бідність не дуже прикольна <laughs> штука. Це є страх втрати коханого, коханої, або взагалі недосягнення любові, не створення пари. І він породжує багато і ревності, і занепокоєння, тривоги, тобто цей страх він дуже широкий. І треба розуміти, що ці страхи – це є така людська природа, і вони породжуються з маловірства, з того, що десь в голову, <laughs> в той мозок, з зовнішніх якихось джерел надходить інформація, де ви з кимось себе порівнюєте, замість того, щоб порівняти з собою. І відбувається процес зупинки. Людина перестає хотіти щось змінити, вона починає жити в тій ситуації, яка створилась на даний момент, і не бачить виходу. І перепрограмування – це є найкращий метод для того, щоб собі нагадувати про те, що я маю повний контроль над своїм розумом, над своїми думками. І я не одна. Я вірю і прошу наставництва для того, щоб мудро використовувати цей дар. Тому що це величезний дар контролювати реально свій розум. І я прошу наставництва мудро використовувати в чому?
В комунікації, в нашому спілкуванні з близькими, на робочих місцях, з колегами, в колабораціях, де ми там двіжуємо. Розум мудро використовувати, щоб ті дрібниці не псували нашої комунікації. Бо в основному ми розуміємо, що ми розмовляємо з партнером, все класно, все домовляємось. Тут якась дрібниця влізає, все перекреслено. Приходиш додому, думаєш, це якоїсь єрунди, не получився цей там договір, не получився цей контракт. Чи якщо брати сімейні якісь відносини, ну йдеш, ти гуляєш, все прекрасно. Не то слово сказав, не так, щось цей дрібниця, за дрібниці. Тому що по факту <laughs> якісь, за якихось, ні, ну буває, звичайно, там і серйозні моменти, але ми говоримо зараз таке за щоденні наші моменти, які ми не контролюємо. І от, наприклад, ця фраза, яку ми сьогодні з вами пропрацьовуємо, що я дякую. Чуєте, йде спочатку вдячність, я дякую за те, що я маю повний контроль над своїм розумом. І я прошу наставництва Бога, Всесвіта, Вселенну, я не знаю, в кого там наскільки уява багата, наставництва мудро використовувати ті знання, мудро використовувати цей дар і в комунікаціях, і в діях. Я бажаю вам перепрограмовувати себе кожного дня на щасливе, успішне життя в достатку, в радості, з шаленою енергією і задоволенням сьогоднішнім днем, сьогоднішнім моментом, грандіозними планами на майбутнє. І порівнюйте лише з собою себе з таким, яким ви можете бути через рік, через два, через три, яким би ви хотіли бути. І лише туди-туди йдіть.